Привіт, друзі, Катін П'ятак. Сьогодні з вами предноворічні вихідні, субота, ліс, повертаюся на старі місця, але відходимо трошки далі, де дюни. Дюни, пісок, ліс, перша знахідка. Ось такий шматок заліза викопав, хочу показати, був дуже глибоко, єле видрав, руками докопував. Яма дуже глибока, але побачила взагалі без проблем. Сьогодні копаю з прибором SDR детектор від Івана Тараненко, катушка від Сані Рибакова і штанга карбонова від Сереги Овчаренко. Ну що, залишайтесь, не переключайтесь, поїхали. Так, яма була, в ямі знову чорний сигнал, знову шматок ось такого чорного. Ну, шматок від бомби, снаряду, від чого завгодно, броні, такий важкенький. Ну, коротше, походимо, подивимось, може якісь окопи і позиції знайдемо, буде цікаво. Просто романтика сьогодні. Сніжок іде такий легенький-легенький, не знаю, видно вам. Ну, трішки видно. Так, поверхневий сигнал був. Копнулось таке залізяче, ну, осколок, шматок. Бачите, таке воно кругле було, а тут дірка. Ну, щось по війні, а ну напишіть, що воно таке. Камрад тільки що приніс ось таку штучку. Чорне, залізне, насічка одна, насічка друга. Щось від чогось було. Ідемо далі. Так, а в мене ну, такий не дуже і поверхневий сигнальчик, ось така ручка чорна. Від чогось такий, типа, відкривалось щось. Ходимо, бродимо, дивимось. Камрадік тільки що кинув в мене і чуть не прибив мене. Ось цією штукою. Таке залізне, каваніна, ну, якась з'єднувальна частина від чогось. Може від воза щось. Ну, тут дерев'яха вставлялась, хомут типу обтягувалось і їздили. Йдемо далі. Залізяча лізе і лізе, блін, прямо якесь прокляття. Ось таке якесь стопорне кільце, блін, і ось така якась фігня від ящику, навірно. Камрад тільки що підійшов і приніс мені кованого цвяха. Ну це вже середньовіччя, це вже щось. Так, давайте подивимось, камрадік приніс тільки що мені ось таку підкову. Така вона завужена, це вона не гнута, така вона і є. Мабуть, від жіночої якоїсь обуві або якихось таких башмаків, блін, царських з каблуками, з підборами. Ось така чорненька. Це середньовіччя вже, друзі. Якась запчастинка мені попалась ось. Мабуть, щось від техніки. Напишіть, від чого воно, ковпачок такий. Так, отам під деревом сигнальчик був.
І дивіться, намек. Це ж мінора, йолки-палки. Це і в землю встромив, щоб понятно було. Стопудово мінора з арматури, блін. Ну, коротше, намек ви поняли. Так, камрад ось приніс таку штуку. Пам'ятаєте, як такі штуки ми один одному на стілець в школі підкладали? Такі здорові, хороші. Ох, вона залазить хорошо. Щоб ви розуміли, дивіться. Ну, лопата вона не маленька. Ну почти, блін, ну все. Подсюда. Отак. І вона мені глибина, дивіться. Вище коліна, блін. Майже вже нога закінчується. З такої глибини ось я достав оцю фігню, блін. Думали, щось нормальне, а це якісь, блін, якась кришечка така від чогось. Я довго ковирялась. І отака фігня, блін. Що воно таке? Від чого воно? Ну, якась груба, може, блін, якась пічка, блін. І два кирпича витягнули звідти. Капець. То, мабуть, якась польова піч була, блін, тому що дивіться. Знаходжу патрони ось. Мосінка, гвинтівка. Гарно, звісно, в піску вони ржавіють. Але верхушка, бачите, ціла геть. Зараз ще тут походимо. Камрад приніс ось, бачите. Меч вікінга. Шматок борони. Ось такий чорненький. Такий важкенький. Підійшли до старої дороги, і камрад підняв ось прягу, ось таку бронзову. Старенька пряга. Середньовіччя, раннє середньовіччя. Прикольна пряжечка. І перша знахідка камрада, ось такий гудзик військовий. Друга світова. Бомбезний прибор. Дійсно бомбезний. Зараз ви побачите, що я знайшов. Дивіться. Ювелірка. Ось таке колечко, походу. Маленьке. І стареньке воно. Ось якась проба стоїть, типу сережечки. І вона защигнута, ця сережка. Так, що у нас там по пробі? Погано видно дуже. 197. Щось таке непонятне. Незрозуміло, незрозуміло, але така стара знахідка, стара сережечка. І Прикольно. Ідемо далі.
Под бронзу
Так, камрад ось приніс ключ ось такий, кому треба. Бачите, закручувати можна щось. Трошки полизаний всередині. Такий цікавенький містячок сьогодні у нас. Ось таке кльопане кільце, мабуть, щось від воза. Все воно клепалося тут посередині, бачите, нахльост іде. Ідемо далі. У камрада в ямці, дивіться, що. Емс. Так, це фенінги чи що воно?
Угу.
Да?
Да, фенинг, 5 фенингов.
Да, прикольно. Не малий таку знаходив. Ну, рідко попадаються у нас тут. Прикольно. Ярко, бля. Супер. Все як положено. Рік тільки 1900, а який?
20, наверное.
40 якийсь.
А, 40 40.
43-й, по-моєму, чи 45-й. Ну що, нормальок.
Все, ножичок козацький.
Ух ти.
І кілечко ось. Нове.
Прикольно, блін. Офігеть. Такий маленький, да?
Угу.
Яке сторіччя? 18, 1700?
Все 17.
1600, да, може бути?
Угу.
З таким ось нашляпником. Зараз вам щось покажу. Хтось бачив ось таке? Дивіться. Ялинка росте, сосна. Росте прямо з пенька. Я в шокі, блін. Це якась фантастика.
Така совєтчина.
Радянщина.
Радянщина.
Гнилячок. Ручка бакелітова, ні?
Ага.
Так, і говнорадяник у мене. 65-й рік. Камрад мені кинув тільки що шматок царської кераміки. Отакий глек був. То лі так, то лі так, отак, отак. Нормально. Хе-хе.
Пуговка.
Симпатичная.
Да. Ціленька.
СС війська, блін. Красноармейський, блін. Молния, серп и молот. Да, прикольно. Даже не скажу. А ну, хлопці, напишіть, що це було. Так, камрадік ось. Знайшов бронзову. Пряга була бронзова або каніна. Ну, бронза, олов'яніста бронза. Симпатична. І ще й кругла. Страшна копійка.
61. Трюндель. Класичний, говнорадянський. Так, камрад приніс мені. Ось така юла від годинника. Радянщина. Ну, пластмасові вставки. Або це машинка якась була. Були такі, типа, двіжки круглі, воно її толкаєш і вона їде. Так, трошки пошвенділись ось в цих чигирях. Мало сигналів там. Трошки назад вернувся. І ось підняв ось таку ложку. Нержавейка, може мельхіор. Я думаю, що нержавейка. Ну, дивимося клеймо. ЗІЖ і ГОСТ. Воно 41, 41 рік. Якщо я помиляюсь, то поправте мене. Так, шел, шел, пирожок нашел.
Потеряшка.
Да, потеряха. Ну, по суті, якщо, от, знаєш, дивитися на це все, то воно все потеряхи. 1898 рік. Микола II.
Хороший стан.
Да, з одної сторони, да, з другої. Ну, тут таке воно трошки грязненьке, але помить, почистить буде красотень. Камрад приніс від патрону якусь таку жопу. Так, а в мене тут в ямці. Так, де ти? Ось дивіться, яка красотень. Канінка. Ось така пряга здорова. Чорна. І била гадяна красиво. Бо замкнуте кільце.
Пулька.
Куля казацька.
Куля.
Мушкетна.
Козацька.
Симпатичною шляпкою.
Угу.
На. Так, пломбу камрад приніс. Ось такий пломборез, блін. Та радянщина, мабуть. Так, двушка. 1965 рік. Станчик непоганий. Ідемо далі. Так, колесо від газової керосинки. Якесь воно не наше. Вієнна. Коротше, є люди, які шарять в цьому, і їх собирають ці штучки. Так що треба дома мить і дивитися. Мелочь пузатая. А ну дай. Так. Ух ти. Ніколка другий. 1899 рік. Одна друга копійки. Прикольно, блін. Стан тут трошки потертий, але, блін, з другої сторони взагалі огонь. Дивись.
Красота. Так, глибоченький сигнальчик був. І не можу зрозуміти, що воно таке. Щось лежить таке велике і таке воно наче полукругле. Може якась труба, може ще що. Зараз буду акуратно доставати його. Дорився. Кружками. Кружка стара, радянська. Це тут даже з травою, блін. Такий матеріал. Емалірована. Емалірована кружечка. Так, що в ній? Може в ній щось там припрятали? Та ніфіга. Облом. А ну, що там?
Воно все 3 копійки випали. Десь.
Засвічує. 49-й рік, да? Темніє вже.
Угу.
Сі-сі-сірі сіря ба сірі сір.
Накладка це я не пойму, чи що воно, блін.
Гільза розорвана.
А, точно. І от така кришка ще.
Може не гільза, може щось від чого. Так, і це пломба. Ні, це не пломба, це куля, яка попала кудись.
Угу.
Розчвакалась. Трошка, да? Вже геть темно. 53-й. Знаєш, що в 53-му було? Сталін здох. Може Путін здохне. Дай Бог. Буде отаке, як оця монета. Покорьожений весь, засвічений, блін. О.
Так.
Темніє, темніє, камрад щось там викопав. Ось, о, ось, о, монітос. Монітос. Ой-ой-ой, зелененький. Що ж це у нас таке є? Щось інтересне. Деньгу викопав, ёлки-палки. Та ти що? Деньгу. 1753 рік. Офигенно. Офигеть. Ну що, нормально. Денежка, денежка. Курица ось тут з цієї сторони. Видно, видно хорошо. Темно вже на вулиці. Темніє рано. Ну що, нормальок. Ніяк ми не виліземо з цього лісу, блін. Все, камрад знайшов якусь шляпу непонятну, блін. Що воно таке? Якась застіжка радянська з голкою. Кудись щось чіплялося. На сову щось похоже, може і не похоже. Чи так його тулить, чи так, чи так. Без поняття. Так, камрад гудзика копнув. Гудзик.
Чорний. Геть чорний. Така шляпа. А може це, блін, не гудзик, може це якась фігня.
Заднього кріплення.
Якесь кріплення таке квадратне. Може це і не гудзик, може це якийсь гвоздь. Так, тут камрад приніс мені гудзика ось такого. То лі олово, то лі бронзяха. Ну вона стара, дуже така важкенька. Маленька. Симпатична.